Мене звати Петрова Анастасія, я учениця групи ка ка сто одинадцять Запорізького професійного коледжу готельно-ресторанного бізнесу. Буду готувати морквян-, морквяні мусові тістечка на бісквіті з апельсиновим конфі. Замішуємо бісквіт з цедрою апельсина та морквою. Тепер я буду робити апельсинову конфі з желатином та сахаром. Для початку я перебиваю апельсини. До апельсину я додала желатин, е, вливаю в форму та на дві години у морозилку. Е, п-, я починаю робити морквяний мус. Е, для цього мені потрібен цукор, е, желатин я вже підготовила, е, йогурт, е, сік, е, шоколад та вершки. Я довела до кипіння сок, е, тепер додаю сюди желатин та шоколад. Взбиваю вершки. Э, Вот так вот взбились сливки, і тепер я йогурт та вимішуємо. Е, Тепер я вмішую в сок вершки з йогуртом. Е, Морквяно-вершковий мус готовий. Е, Наливаю мус. Тепер викладаю конфі та, та бісквіт. Я завершила збирати мусові тістечка та кладу їх у морозилку на дві години. Я завершила приготування, а, морквяних тістечок з апельсиновим конфі. Смачного!